Нюхач пахв працює в компанії, що виробляє дезодоранти та антиперспіранти. Завдання такого співробітника – нанести експериментальний продукт на пахви тестової групи, а потім нюхати їх, відзначаючи, як змінюється запах протягом дня. Дослідник стриптизерок. Набір співробітників на таку незвичайну вакансію оголосив у минулому році один з американських дослідницьких інститутів. Працівник такої професії має спостерігати за танцівницями стриптизу протягом шістдесяти днів і робити певні регулярні записи. Заробітна плата дослідника обходилась у десять тисяч доларів. Випробувач презервативів. Немає нічого дивного в тому, що компанії-виробники презервативів хочуть бути впевнені в надійності свого продукту. Як-не-як, засоби контрацепції здатні докорінно змінити людське життя. Тому, як правило, новий продукт тестується групою близько тисячі найманих працівників і тривають випробування не менше ніж рік. Менеджер з визначення статі курчат. Безпомилково визначити стать курчат необхідно вже в першу добу після його появи на світ. Вважається, що від нього залежить харчування і спосіб догляду за птицею. Найманий родич. Офіційна служба з надання найманих друзів і родичів з'явилась у минулому році в Китаї. В основному туди звертаються перед весіллям, днем народження або іншим святом, на якому має бути багато-багато людей для підтримки статусу. Втім, неофіційно подібні послуги надаються всьому світі вже з давніх давен. Гід по туалетах є держслужбовцем Японії. Він допомагає кожному охочому знайти в місті найближчий туалет. Послуги такого гіда коштують близько чотирьох центів. Без П Д В. Людина, яка стоятиме за вас у черзі. В Британії з'явилася перша зареєстрована компанія, співробітники якої готові відстояти за вас будь-яку чергу до переможного кінця, штовхатися, лаятись, загалом робити все, що завгодно заради отримання результату. Оплата за таку самовідданість становить сорок доларів на годину. Випробувач тампонів. Ці найважливіші працівники заводів з виробництва особистої гігієни перевіряють кожен тампон на предмет достатньої абсорбації та міцності шнурка. Такими є вимоги управління з контролю якості продуктів та ліків у С Ш А.
Перевертач пінгвінів. Пінгвіни, що мешкають поблизу полярних станцій, жваво реагують на вертольоти, які пролітають. Тварини задирають голову і відхиляються назад. Оскільки шия в них коротка, а тулуб неповороткий, вони нерідко так і звалюються на спину. Перевернутися і встати самостійно пінгвіни не можуть, тому після кожного прильоту або відльоту літака до них на допомогу приходить фахівець, інакше тварини можуть загинути. Розпрямляч подушок. Такий фахівець потрібен дорогим меблевим магазинам, які торгують спальними гарнітурами. Протягом робочого дня розпрямляч повинен ходити навколо торгового залу і розпрямляти складки на подушках і покривалах після відвідувачів.